Зараз ми з вами розглянемо задачі, в яких використовуються чудові лінії та точки трикутника. І так, задача номер один. У нас є трикутник А, Б і С. Відомо, що у цьому трикутнику проведено бісектрису кута Б. Назвемо її Б К. Тобто вона ділить кут на два рівні кута. Також у цьому трикутнику проведено медіану Б М. Ось. Позначимо М. І е, сторону А С вона ділить на два е, рівних відрізка. Відомо, що А С дорівнює вісім сантиметрів. Кут А Б С дорівнює сто сорок градусів. Потрібно знайти довжину відрізка А М та градусну, градусну міру кута А Б К. Ось. Тут на рисуночку ми позначимо, що кут увесь А Б К дорівнює сто сорок градусів. Тобто кут А Б К дорівнює куту Б К С. Тобто кут А Б С дорівнює два кута А Б К. Звідси ми отримаємо, що кут А Б К дорівнює кут А Б С поділити на два. І це дорівнює сімдесят градусів. Нам ще потрібно знайти відрізок А М. Оскільки у трикутнику А Б С Б М це є медіаною, тобто вона е, ділить сторону А С на два рівних відрізка, тобто А М, А М дорівнює М С, дорівнює М С. Оскільки за умовою у нас дано, що А С дорівнює вісім сантиметрів, тобто А С дорівнює два А М, то звідси випливає, що А М дорівнює А С поділити на два, і це дорівнює чотири сантиметри. Відповідь: сімдесят градусів чотири сантиметри.
Зараз розглянемо трішки важчу задачу на доведення. Нам дано трикутник Маємо трикутник А, Б, С. Кут А дорівнює куту С. Це дано за умовою. Б Д – бісектриса трикутника. Отже, кут Б Д, отже, кут А Б Д дорівнює куту Д Б С. Нам потрібно довести, що А Д дорівнює С Д. А Д дорівнює С Д. Отже, доведення. Якщо в нас два прилеглих кути в трикутнику, кут А і кут С рівні, отже, це має бути рівнобедрений трикутник. У нас, значить, А Б дорівнює стороні Б С. А якщо це рівнобедрений трикутник, значить Б Д є, за умовою, за умовою в нас Б Д є бісектрисою, а якщо це рівнобедрений трикутник, значить Б Д є ще й медіаною і висотою. Отже, сторона А Д дорівнює стороні Б С. От ми й довели.